Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачне пісочне печиво. Готується дуже швидко, просто з доступних інгредієнтів. Воно дуже бюджетне, але виходить надзвичайно смачне. Для приготування нам знадобиться просіяне борошно, розпушувач, олія без запаху, цукор та одне яйце, а також для начинки якесь варення або джем. В миску для замішування тіста вбиваємо одне яйце, додаємо дрібку солі і трошки взбиваємо вінчиком. Далі додаємо цукор і розмішуємо приблизно одну хвилинку. Можна взбити, щоб цукор трошки розчинився. Далі я вливаю олію без запаху. Усе перемішую вінчиком, можна працювати звичайною столовою ложкою. Змішуємо сухі інгредієнти, це борошно та розпушувач. Все перемішуємо і ось ці сухі інгредієнти нам тепер потрібно додати в нашу яєчну масу. Я спочатку всипаю частину борошна, перемішую вінчиком. Коли вінчиком стає складно вимішувати, додаю другу частину борошна і вже продовжую вимішувати руками. Я не викладаю тісто на поверхню, одразу все вимішую в мисці, це приблизно 2-3 хвилинки, і тісто виходить дуже еластичне, дуже м'яке і дуже приємне. Ділю тісто на дві частинки, роблю ось такі невеличкі кульки. Далі все дуже просто. Кожну кульку нам потрібно розкатати у прямокутний пласт. Товщина приблизно 3-4 мм. За допомогою ножа або шпателю можна ось так трошечки підрівняти. Я розкачую одразу на пергаментній бумазі, мені здається, так зручніше, щоб потім не потрібно було перекладати з поверхні на деко з пергаменту. І ось так всередину викладаю джем або повидло, або якесь варення, але краще, щоб воно було густе. В мене ось такої середньої консистенції абрикосовий джем. Тільки не потрібно його розмащувати по усій поверхні, а ось так всередину викладаємо нашу начинку. Далі все дуже просто. Я ось так за допомогою пергаменту просто накриваю другою частиною свого тіста і ось так защіплюю пальчиками. Тісто виходить надзвичайно ніжним. Роблю невеличкі проколи за допомогою виделки. Випікається таке печиво при температурі 180 градусів приблизно 20-25 хвилин, але треба дивитись по своїй духовці. Я дала йому трошки охолонути і присипаю цукровою пудрою.
Далі нарізаю на печиво. Розмір печива можете робити таким, яким ви самі хочете. Я роблю приблизно 1,5-2 см. Я вам дуже раджу спробувати його приготувати. Готується надзвичайно просто, швидко, виходить дуже-дуже смачно. Джем, повидло можете брати, яке ви любите. Обов'язково спробуйте приготувати. Тим паче, що тісто дуже економне, всі ці інгредієнти є у кожної господині вдома, тому, дівчата, готуйте. І ось так можна викласти його гарненько на якусь тарілочку і подати на стіл до кави або чаю. Не дивлячись на те, що тісто готується на звичайній олії, а не на вершковому маслі, на смак воно зовсім не поступається пісочному тісту, яке готується з вершковим маслом. Також за бажанням ще можна додати натерту цедру лимону до тіста, і у вас вийде лимонне печиво. Друзі, підписуйтесь на канал, не забувайте писати свої коментарі та ставити вподобайки.